Всі три кидаємо. Все одно в мене бабло є, то якщо що, я куплю. Ми ще половину її вже знесли, все. А, ну да. Ну, окей. Давайте всі обойми потратимо на цього боса. Дивіться, яке воно здорове. Покажи своє лице. Вот он. <laughs> Да, понятно тепер все з тобою. Есть, все, мінус. Здох. Вбили, ми вбили третього боса. Треба вбивати оцих жовтих пташок. І тут вони вам будуть давати яйця, і ви маєте кидати. Вот, збивай этих птиц. Ну, зараз я вам покажу, дивіться, зараз забираємо яйця, епізод 4 відкривається і все. Всім привіт, з вами lesha play. Сьогодні я продовжую грати цю замечательну гру Swamp Attack. Ну що ж, в передній серії ми зупинились на 12 уровні третього епізоду, відкрили шикарний метал, який укріпляє наш дом, і цю бочку. Так, ну що, давайте подивимося, чи готовий я до уровня, і я готовий до уровня, давайте, погнали. В цьому відео я вже повинен пройти вже більше болотних монстрів. Що у нас тут? Зараз зразу дві бочки і ще раз дві бочки. Три з них знищити, одна, на жаль, попалася. Так, в цій серії я повинен вже виграти третій епізод. Да, тому що, ну, дуже понятно, що тут 18 уровнів, так що якщо в мене 6 батарей, то есть 12 додати 6, це буде 18. Тобто я вже маю в цій серії пройти, ну, якщо не програю, то вже маю пройти, виходить, вже третій епізод маю пройти, да. Так, зустрічають нас бочки, я знаю, що тут, вроді би. Давайте рискнем, я не помню, мало ли. Да. В цій бочці теж жук, то давайте подождемо. Заодно зараз якраз перезарядимося, все, є. Так, половину уровня ми вже пройшли, і нас знов летять бочки. Ні одну я не збиваю, чудово. О, 100 хп. Так, друзі, я вибачаюся. У мене, ну, як завжди, знову камера зупинилася, я потім змонтірую і вставлю. Так що продовжуємо грати ігру. Так, що? Що там, крокодильчики йдуть, да? Ну, то і хай йдуть. О, подарок. Дякую. Приятно, приятно, дуже приятно. Забираємо. І чудово. Так, ну да, тут на цьому уровні має бути дещо особисте. На цьому уровні буде дуже дещо особисте і буде дуже класне. Вот вона, да, вот вона вилетіла. Бос комар на цьому уровні у нас буде.
Ну, знаєте, я навіть не переживаю. Раз, два, три, чотири, все. Можна просто кинути все і зараз будемо відбивати. То взагалі давайте всі ці кинемо. Все одно в мене бабло є, то якщо що, я куплю. Ми ще половину її вже знесли, все. Бідний, бідний комарик. Зараз цей бідний комарик вже летить. Та ще є хп, щоб дали. Оце я розумію. Все, давайте ще два удари, да? А ні, один. Ух, скільки ми получили! І ми розблокували саме сильне, що є в цій грі. Арбалет. Це лучше оружие. Арбалет убивает ряд монстров одной стрелой. Да, я знаю. Дивимося рекламку, це однозначно. Вот наша велика награда 10 тисяч. Це дуже класно. Ми получили саме лучше оружие, яке є в цій грі, арбалет. Зразу вже прокачуємо її. Так, ну все, от вже я проміняв М16 на арбалет. Ну і не зря. Прокачуємо максимально тут 16 беремо. Так, ну що, ну конечно вже давайте прокуємо 5 цих от. Да? Але хоча ні, давайте я, наверное, все-таки візьму лучше знак стоп. Да. Ну, маю типа на третьому епізоді я буду грати знак стопом, а потім я ну, з монстром переговорів не ведем. Добре. А потім, коли вже будемо на четвертому епізоді, то я вже візьму. Ну, вже це облако. Так, зразу давайте став. А, я забув. Да, якщо ви бачите, вони пройшли через знак стоп, тому що їх б'є током. Якщо їх б'є током, то вони проходять через знак стоп, це вже понятно. Тако, ну тако, якщо ви не знали. Так, да, у нас арбалет є. Дивіться, давайте зараз когось. Дивіться. Опа! Боже, який це кайф, це ж можна просто на ізі всіх вбивати. Це просто клас. Це дуже класно. На. На. Давайте їх піджаримо чуть-чуть такого. Тому що в мене зараз патронів немає. Вони підходять до мого дому. Вони вже їдять мій дом. За що? Так, що у нас там далі? Крокодильчики, давайте, давайте сюди вот. Давайте даже їх тако чуть підпустимо, ну тільки комарики треба тобі, щоб не мішало. На. Тільки один залишився. Блін, як це класно. Обожаю арбалет. Там в майбутньому треба буде прокачувати, я просто буду вже непереможним, можна рахувати.
Да. Блін, я щось тупив, щось не потратив це от арбалет на йожиків. Ну да ладно. А от зараз якраз на них потрачу. Якщо не будуть тако в рядочку ходити. Ну, ці двоє в рядочку і ходять. Отако от. І зараз цього тут дивіться. Хопа. І немає чувачка. Давайте же зараз тако от. Дивіться, даже це от бочку хорошо пробиває. Найс. Давайте поставимо знак стоп. Есть, поставили. Так, крокодильчики йдуть. Ото якось пройшов. А як він пройшов? Я не поняв. Так. Ну, толпа йде. Ну, тут, в принципі, вони без броні. Давайте я, наверно, огнеметик. Да. Так, да, давайте тут вже пірані, давайте їх замедлим, да. Ой, там толпа йде. О, ну да, толпа, конечно. Опа. Все, і нема толпи, ну нема. Блін. Йожик вдарився в знак стопа, я хотів його добити. Шкода. Ну ладно, 4000 дають. Ну давайте не будемо дивитися рекламку, поки що не будемо. Так, що у нас тут? У нас тут 14 уровень, давайте прокачаємо це. Та й вроді все, да. 14 уровень, погнали. Ми в цій серії маємо виграти вже боса. Маємо вже пройти на четвертий епізод. Давайте. Ну, чекайте, осторожно, взрывоопасно. Оцей уровень якраз можна просто нічого не грати, просто понаставлювати знак стопів. І все. Можна просто понаставити знак стопів, і вони просто будуть взриватися, але, звісно, ти мало бабла получиш. Но зато хоч виграєш уровень. Так. Не видно конца нашествия. О, тут крокодили будуть, я щось вже забув. Опа. А, ну той вже взорветься. Так. Ну, тільки, звісно, трохи жалко, що в арбалета так мало стріл. 16. Ну, ладно вже. Це ліпше хоча б, хоч щось. Давайте батарейку. Так, толпа там біжуть. Що, огнемет, не? Да. Да, огнеметика. Так, і крокодильчики йдуть. О, там вони же з броньою йдуть. Ну, вже тяжела арта пішла, да? А, ну да, тяжела артиллерия, конечно.
Давайте зараз. От. Опа, все, есть, мы прошли уровень. Чудово. Все, ще це останній крокодил і вже 14 уровень пройдений. Есть. Сюда. І ми, в принципі, непогано получили, но дивитися я все рівно не буду рекламку, а йдемо далі. Так, що у нас тут? Реклама. Зараз. Рекламу швидко пройдемо. Так, ну чекайте, у нас там зараз. Да, у нас зараз там вже НЛО. І ви там вже, напевно, бачили чорне щось. Це бос. Він жде нас. Внеземний об'єкт. Ну що, давай. <clears throat> Пройдемо цей внеземний. О, зразу у нас бобрики. З броньою. Зустрічають. Ну добре. Давайте зразу, що я буду тормозити. Зразу давайте знак стоп. Да. Вже хотів, щоб було. Бобри це ж. О, есть. Дякую. Це нам дуже потрібно. Пірані. Блін, я би ще додав би на цей уровень сітку. Також, що типа це спеціально для пірані, також типа пірані не могли проплити. Сітку додав. Це було би прикольно. Вони вже пробили стінку, да. Це ж бобри. Так. Знову йдуть. Ой, це ж тяжка артилерія знов, да. Три на щастя, да. Давайте чуть підзупинимо. Так. Що звука немає? Ладно, допустим. І добиваємо цього бобра. І 50. Бос? Серйозно? А я, в принципі, думав, що десь бос буде, але я думаю, він десь буде пізніше. Типу десь на четвертому чи на п'ятому поході. А, ну да. Ну, окей. Давайте всі обойми потратимо на цього боса. Так, давайте вже оце вот. Блін, ну конечно, чуть стремновато, тому що мені це НЛО навіть нічого не дало. Воно мені знак стопи дає, якесь дурне. Дивіться, знак стопи три рази підряд. Якесь, блін, дурне, що воно мені дає? На мене бос надвигається. Знову, даже подарок дав мені знак стоп. О, ну це хорошо, добре. І давай, здихай, есть. Блін, ну дивіться, воно мені дає тільки знак стопу. На що воно мені потрібно? Воно мені зовсім не потрібно, цей знак стопу. Так, давайте замітаємо цю движуху. Що у нас там? Тоже дають. Добре, давайте.
Блін, а я ж тут вроде поняв. Це ж вроде на цьому уровні, тоді тут вроде буде ще бос. Тільки скажіть, що, будь ласка, ні, будь ласка. Тому що в мене проти другого боса нічого немає. Ну, холодильник, добре, дякую. Холодильник це ж. Але, блін, ну це все рівно. Ну, холодильник не прям так сильно поможе. Знак стоп поможе, конечно. Ну да, он виходить. Дружок. Хорошо. Ну, тоді кидаємо нашу. Та нащо мені огнемет? Дайте мені, не знаю, ну батарейки вже давайте, ну каністра добре. Давайте мені вже арбалет, мені арбалет потрібен. Холодильник дає. Ну мені я даже холодильник кажу, що мені не потрібно. Мені арбалет потрібен. А, боже, ладно. <coughs> Так, отакого давайте. Так, ну вроде бы справляемся, да? Давайте будем жарить. Знак стоп, ну конечно. Ладно, в принципе, мы вже виграли. Даже без арбалета. Все, есть. Виграли. Чудово. Ну блін, ну конечно, знак стопа дає, ну ви гоните, що, ну на що воно мені? Так, ми знову виграли, прикупляємось. Що у нас тут? Ага, тут у нас дефіцит з батарейками. Взагалі 10 штук, давайте їх бахнемо. Все, есть. О, у нас відкриваються хардкорні уровні. Добре. Добре. Так, по три батарейки і вот він. Вот він, бос наш. Дивіться, який він здоровий. Давайте, ми зараз будемо його грати. 16 уровень. Запретное болото. Хорошо. Знову. Знову ці от єноти на динамітах. Дивіться, просто давайте тако зробимо і все, і вони будуть вдарятися. І все. Да, даже вам тільки обличчя. Опа, дивіться, вони просто будуть вдарятися. А ми просто будемо дивитися. Оце такий шанс виграти. Ну, звісно, ви мало грошей получите, но зато виграєте уровень, як говориться. Да. Мені ж не треба уровень виграти, правда? Мені ж бабло треба. Це зараз я такий умний, тому що в мене, ну, 44 тисячі бабла є. А там далі воно не може бути бабло. То я буду плакати, дайте мені хоч щось. <clears throat> Так що треба цінити те, що в тебе зараз є. О, бочки летять. Блін, ну чого? Блін, ну я одну другу невозможно, типа, знищити. Ну, типа, вони ж не разом летять.
Так, вибачаюсь, я чуть-чуть надовго відійшов. Давайте продовжимо грати цю ігру. Так, ну що? Що у нас там? Конечно же, дві бочки, яких я збив. Воу-воу-воу-воу, чекайте, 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 я ж тут якось даже спочатку запутався, але зараз я понял, що ми зараз добивають. <clears throat> Вже ні. <clears throat> Кстати, я зараз дещо поняв, я десь виходив, ну, відходив десь на минут 10. І там за 10, наверное, зараз там ці от батарейки вже відновились. То, наверно, зараз це відео буде ще довгіше. <clears throat> То, ну, получається, і пограємо чуть четвертий епізод. Ну, хоча я вирішив, що ні. Четвертий епізод, давайте це вже буде наступна серія. Давайте боса виграємо і все. Так, ладно, давайте вже. О, фух, есть. Чуть не врізались. Але бачите, є якісь типу бистрі єноти. От бачите, от оцей, що тільки що врізався, він якийсь бистрий. Подивіться, скільки це блоків. Все? Ну да, все поврізалось в знак стопів. Так, знов перемога. Так, хорошо. Ну давайте порахуємо знак стопів. І все, ладно, арбалет хватає. Ну що, вот, передостанній уровень і все, і бос. Я король болота. Ти король болота. Хто у нас тут? Угу. Бобр. Бобер. Хто у нас тут? Тоже бобер. Хорошо. І комари. Блін, якщо чесно, я люблю комарів. Ну, типа, їх так прикольно. Ну, коли їх именно толпа, то мені так нравится їх вбивати. Отако, дивіться, просто хопа, хоп. Блін, це класно, мені нравится. Класна тема. Так, що у нас там? Угу. Понятно хто. Крокодил мінус, зразу вже пішов. Хто у нас тут? Наверно, теж крокодил. А, ні, йожики. Їжак. І там теж їжак. Чудово. Зламали мій знак стоп. Так, ну що? О, я понял вас. Серйозні типи. Ну зараз. Все, вже не серйозно. Ставимо знак стоп. Дивимося, який сюрприз нам жде. Жде нас там боб.
Там вже непонятно, хто нас ждав. Опа. От тут лишився. 50. Дякую. Так, це вже все, це вже кінець атаки. О, ні-ні, стопе, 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 блін, я хотів. Нащо той йожик взірвався? Я хотів їх добити. О, дивіться, риба в воздусі замерзла. Прикольно, давайте її доб'ємо. Так. Все. Ну там ще риба, да-да, ще я знав. Ну і все. Опа. Все, у нас босс зараз буде. Чувствую, скоро буде босс. Давай, давай, давай. Треба зараз його наказати. Скільки нам дали? Ну, дали нам менше, ніж у ті уровні. Но хоч щось дали. Так, прокачуємося, прокачуємося. Звісно ж. Так це ми таку от. Батарейки сюди. То у нас є, то є теж, да. Давайте, наверно, прокачаємо, що у нас там є. Які... Ні, то у нас нічого нема. Ну, в принципі, ні. Ні, давайте все-таки щось треба прокачати. Що там по батарейці? Батарейку? Може, батарейку прокачати чи ні? Ну, наверно, треба батарейку. Рано чи пізно треба батарейку прокачати. Може, зараз і треба. Давайте прокачаємо батарейку. Ого, 25 тисяч. Ну що, вот воно. Дивіться, там він такий здоровий, що в мене навіть в екран його лице не влазить. Ну, типу його очі. Ну що, погнали. Давайте, давайте, давайте. 18. Болотний монстр. Угу. Зразу ставимо це. Пускай вони вдаряються. Ну, дивіться, стадо баранів. Опа. Все, давай. Вот він зараз буде виходити. Дивіться, яке воно здорове. Покажи своє лице. Вот он. <laughs> Да, понятно тепер все з тобою. Блін, він такий. У мене чи то екран маленький, чи що, воно ж не влазить. А от хто бочки кидав. Вот він кидається вже цими бочками. <clears throat> Давайте його зразу всіма патронами доб'ємо. Зразу його можна і це от оглушити. Ну, подивіться, ну, в принципі, є. А, да, є, бачу його хпшки. ХПшки вже йдуть. Так, є, все, я йому половину вже зніс. На. Хорошо. Ой, блін, чекайте, я кинув от холодильник і чуть не нажав, ну, чуть його не вбив. Ну, я понял, чуть огнеметом його не піджарив. Так, давайте кидаємо це от, цього дружка. Ну, короче, я його вже виграв, все, ми можемо рахувати мою перемогу. Можемо вже вважати, що ми вже на четвертому епізоді. О, ти ще й аптечкою мене валю. Дякую.
Так, що? Угу. Комарики знову нападають, да? Кидаємо того, давайте зразу вже, наверно, і оцим от його підпалимо. Да, все. І в нас зараз буде четвертий епізод. Да, я радий, чесно. От з четвертого епізоду якраз починається жесть. О, там мені вже буде поганувато. Давайте тако піджаримо. Пускай погорить. Есть, все, мінус. Здох. Вбили, ми вбили третього боса. Так, перчик сюди, конечно же, все. І от, досягнення відкрили, ми нове таке досягнення відкрили, не знаю яке. І от ми вбили цього боса. І НЛО забрало у нас корову. Саме дорогоцінне, що у нас було в цій хаті. Нічого, ми вернемо своє. І от, у нас епізод 4 відкривається і все. Ми переможці. Зразу давайте вже прикупляємося повністю. Що ми тут? Так от. Оце ми сміло і вертаємо отак. От. Все, є. Хорошо. І в нас відкривається вже криса з новою броньою, з новим шлемом. Подивіться їй на голову, бачите, да? Ну, це ми вже будемо грати в попередній, ну, тобто в наступній серії. А зараз я хочу пограти з вами мультиплеєр. Давайте пограємо. Я вам розкажу, що це таке, я ще не, ну, типу, я ще не знімав це мультиплеєр. Коротше, тут треба вбивати оцих жовтих пташок. І тут вони вам будуть давати яйця, і ви маєте кидати. От, збивай этих птиц. Ну, зараз я вам покажу, дивіться, зараз забираємо яйця, нажимаємо, і ми, коротше, кидаємо нашому противнику крокодила, і цей крокодил має їсти, але він нам теж може кидати, і ми маємо його вбивати. І, коротше, можемо такою. Ну, коротше, наша задача знищити свого противника. Чим більше їсть, тим більше монстрів для атаки, да. От як ми бачимо, два яйця, це буде у нас один крокодил. От 5 яєць це буде криса. А 10 яєць в нас ще такого монстра ще немає. Ну, у нас такого монстра немає, так через це я не буду вам його показувати. Він в нас потім появиться, так що давайте отакого от будемо. Я не буду кидати. Він у нас потім появиться, і ви самі побачите, хто це. Так, давайте. Все, ми виграли. І за перемогу нам дають одну цю от батарейку. І от ми можемо грати. Ну, ми грати там навряд ли будемо, тому що там є нові монстри. А я не хочу вам спойлерити, правда? Так, давайте поставимо країну. Україна. Все, і тепер бачите, що ми там, от, Україна. Ну, звісно, я не знаю. А, тут воно ще. Ну, давайте просто. Льоша.
Есть? Все, есть, Леша у нас є. Ну, от короче, таке от у нас відео получилося. Четвертий епізод, давайте ми вже все-таки будемо в наступній серії грати. А на цьому я закінчу. Ну що, друзі, ми пройшли цього боса, ми пройшли третій епізод і вже починаємо грати четвертий епізод. Якщо вам понравилося це відео, ставте лайки. Ну а з вами був я, Lesha Play. Всім пока.